Ось за цю, що я кажу, раковина, ось, бачите? Дюрка. Раз. Не говоря там, які раковини є навіть в улітках, там десь в мене є відео. Ось засипали селітру. Хотіли їхати. Ну, я не знаю, яка тоді тут фракція. Получається, якщо сюди засипаєш, і вона туди раз, і воно посипалось. Це ми, коротше, можна його поснімати ципки, просто у бачки засипав і поїхав, коротше, робити, воно саме буде сипатися. Сіємо кукурудзу сівалкою ремсинтез. Чи ремсинтез. Коротше, чесно скажу, у мене в неї однеї трошки вже голова болить. Я не знав, що, ну, будуть проблеми трошки. Ну, розкажу, як є. Для цього ж і кажуть, що блогера не розказують, як воно є. Коротше, поміняв я дві ракушки. Там вдвох було одна тріснута, друга була. Це ми ще нічого не робили, навіть я її ставив, диски міняв під кукурудзу. Тоді поміняв, отож дві ракушки, одна тріснута, одна з диркою була. Тепер засипали селітру, хотіли із селітри сіяти. Коротше, селітра біжить, я там відео вставлю, я на завод відправляв відео. Коротше, селітра біжить отак прямо током. Не треба там ні валів, нічого не ставити і просто зв'язочок. Що ще можу сказати? Один маркер тупе, не знаю чого. Один нормально піднімає, другий, блядь, не знаю. По маркерах я казав, що ми ходимо колесом. Типа мені колесом, щоб вислали мені один длинний, другий короткий. Дзвоню туди, вони кажуть, одріж там той маркер, перестав на той, що короткий, той, що длинний. Ну, коротше, містами поміняй і одріж. Коротше, його там кажу, ну нафіга мені, кажу, оце зараз голову морочить, щоб я це, як би сказати, в сезон я должен зараз його різати, пилять болгарку. Ну, коротше, мені все-таки його прийшлося переробити. Дзвоню ж на сервіс, їм кажу, так і так, є проблеми. Вони один дзвонить, каже, дзвони на сервіс. Позвонив на сервіс. Сервіс не, ну, не, як тоді, не дзвоне, ніде нічого, перезванює. Перезвонив сервіс, я йому відправив.
Відео не дзвоне. Дзвоню я. Кажу, що там? Ми питання вирішуємо, я відправив комусь там якомусь менеджеру, блядь, відео. Кажу, а що мені робити? Кажу, мені кукурузу треба сіяти. Ну, ці СПУ, блядь, сіють бомба, каже. Та кажу, я то розумію, що вони бомба може сіють. Кажу, ну я ж купив, кажу, заплатив, кажу, за неї великі кошти. Ну, ми будемо вирішувати це питання. Я так думаю, що мені робити зараз? Мені сіяти треба. Ну, сію без добрив. Я в шокі просто, ну, чи це халатність, чи я просто не знаю. Да, може, вони поначалу їх робили там качественно. На одній банці, я покажу, там раковина теж є. Я одних трошки, блядь, аж не знаю. Батько кричить, каже, в мене отам супенка стоїть стара, каже, ніколи, блядь, я туди, каже, типа не заглядував. А тут, каже, нове, нове. Потім там дирки такі, блядь, біля банок, я там теж покажу відео на селітрі. Ой, у нас на цій супенці, блін, старій, все герметично, ніде не сипалось, ніде нічого. Зато тут. Ой, блядь. Покажу, як є. Скривати не буду. Дзвонив я до них. Поначалу вони мені казали, ціна сигналізації 14 тисяч. А потім, як вже заказував цю ж сівалку, вже сказали 21. Це по Bluetooth, там от через це як його. Ну, ви, коротше, хто поняв, коротше, хто в темі. Потім, що, доставку вони зробили, привезли. Не знаю, у нас з доставкою чи брали, я вже не пам'ятаю. Ой. Я трошки варений. І це я сьогодні вже півдня оце з нею потратив. Не знаю, може в кого комусь може повезло. Ну, у мене трошки якби впечатлення на неї упали до ремсинтез. Хоча її там рекламують. Не знаю, може воно налагодиться. Ну, поки ніхто не дзвонив, ми вже почти гектар ось досіваємо. Так що, що далі буде, я вам покажу.
Коротше, маркера переварили. Це вже буде як мінус. По-любому потім скажуть, це вже не гарантія. Так а що мені робити? Сісти і сидіти і нічого, ну, не робити, я не знаю. Тим більше сроки піджимають. Надо тут кукурузу посіяти і треба їхати вже в поле, там теж підготовлювати площу. Ну, я трошки якби розочарований в неї. Кажу, як є. Ну, подивимося. Зараз покажу раковину, щоб я відео. А ну подожди. Ось раковина в самій банці. Вон, дивіться яка. Так що. Де він? Да, казати, бо він не той. Так що отак от. Не знаю, як воно далі буде. Ну, ніхто не дзвонить, я сказав, кажу, я викладу відео на YouTube, як воно є. Вони сказали, ваше право. Ну, моє право, та й моє право. Я буду показувати, як є. Якщо я знайду те старе відео, там, де, получається, батько ще не привик трошки до неї. Цей, де я відправляв улітки, оці ракушки. Ну, потім подивитесь. Так що так от. Коротше, такий посів сівалкою новий ремсинтез. Все, всім дякую.